Майже рік був на захисті країни, доки ворог не обірвав його життя. 1 травня у Кам'янському поховали молодшого сержанта Андрія Шипулю. Андрій Олександрович Шипуля загинув 25 квітня в бою поблизу населеного пункту Приморське на Запоріжжі, захищаючи українську землю від загарбників. Народився Андрій 4 березня 1988 року в Дніпродзержинську. Упродовж 2007-2008 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на ПрАТ «Дніпровський металургійний завод» та ПрАТ «Южкокс». У травні 2024 року став на захист України та її народу. У воїна залишилася дружина, донька, мати та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
На жаль, Андрія я знав лише 3 роки, на превеликий жаль, але за цей короткий час він встиг доказати те, що він дійсно людина. І треба шанувати, треба. Ми повинні пам'ятати героїв.
Батько двох дітей. Він зробив свій вибір, пішов захищати не тільки дітей, свою родину, а всіх нас. Треба це шанувати та поважати. Їхній вибір — наш вибір, тобто військовий. Що ми бросаємо саме рідне. Саме рідне — це сім'я, батьки, друзі. І ми йдемо на фронт. Андрій мій був однокласник, побратим і самий найліпший друг. Йому світла пам'ять, і він буде завжди жити в наших серцях. Герою слава!